Розпочинаємо залік з сценічної мови студентів другого режисерського курсу кафедри мистецтва театру ляльок. Літературно-музична композиція «Роздум» за творами Тараса Григоровича Шевченка «Єсть на світі доля». Викладачка зі сценічної мови, старша викладачка, заслужена працівниця культури України Тимошенко Віра Василівна. Художній керівник курсу, старший викладач Урицький Михайло Якович. Завідувач кафедри, доцент, заслужений діяч мистецтв України Неупокоєв Руслан Валентинович.
Катерина. Єсть на світі доля. Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем, перекоти поле.
Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а не спинить, і сама не знає. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати.
Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Одячила. Іди ж шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх річей, тож її послухай, іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся.
Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ баться широкий. Та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди? Де ж ті добрі, що серце збиралось, з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає?
Єсть на світі воля, а хто її має?
Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.
Єсть люди на світі,
Сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором.
Якби тобі довелося в нас попанувати, то знав би ти, пане брате, як їх називати. Отих твоїх безталанних дівчаток накритих, а то верзе біси зна що та й думає, ми то людям покажемо, як їх називати, та навчимо шануватись паничів поганих.
Дівчата на лиці гребли, а парубки копиці клали, та знай на сонце позирали, та нісенітницю верзли, звичайні хлопці. А дівчата, мов ті сороки, цокотали та до криниці учащали у яр погуляти. Найкраща з всього села давненько вже у яр пішла, узявши глечик, та й немає. А лановий і не шукає, мов і не бачить. Не новий, оцей лукавий лановий стара собака, та ще й бита, у пальці стало щось кричать, побігли хлопці рятовать, аж там панич несамовитий, недоліток таке творить. Сердешну дівчину мордує, сердешна дівчина кричить, прибігли хлопці, не рятують, бояться пана, а один, що наймолодший, озирнувшись, та вилами пана і просадив, мов ту жабу. Застогнав поганець та й опрігся.
Порадились, дали в город знати, суд наїхав, подивились, попились завзято судовики. Закували хлопця молодого та в тюрму захвасували, та й більш нічого. На верстовім шляху в полі корчма під вербою стоїть собі в холодочку, а попід корчмою сидять в путах арестанти, трохи одпочити дозволено бідолагам та й води напитись. Сидять собі, розмовляють, а дехто й куняє.
А з-за гори поїжджани на шлях виїжджають, аж три тройки. І, звичайне, коло корчми стали, дати коням відпочити, та й дружки пристали, співаючи. Отож стали, молодая стала, взяла кварту оковити та й почастувала сердешного невольника і його сторожу. Коли дивиться, погляне, Боже, милий Боже, меж невольниками в путах той самий, єдиний, її месник безталанний несе з України аж у Сибір ланцюг пута. А ти будеш тута, у розкоші не будеш ні знати, ні чути його плачу вседневного. Не почастувала свого месника святого і не привітала, тільки глянула на його, та й більше нічого.
Попереду поїжджани рушили в дорогу, а за ними й невольники побрязкали путом понад шляхом. І нікого не видно, не чути. Коло корчми одна собі поки що осталась шинкаркою. Кругом неї димом розстилалась в полі курява, і смерклось, і вік невеликий, не тільки день. На хуторі танці та музики аж до півночі, придане, постіль пішли слати у комору. А молода вийшла мовчки з хати та й пропала. Скрізь шукали, досвіта шукали, та не знайшли. Де ж поділась? Де? Помандрувала за невольником убогим у Сибір, та й годі! Візьміть срібло й золото, та й будьте багаті, а я візьму сльози лихом виливати. Марина.
А Марина в сукні білій, неначе білиця, Богу молиться та й плаче, замкнута у світлиці. Опріч панову світлицю ніхто не ступає, саме їсти їй приносить і молить, благає, щоб на його подивилась, щоб утерла очі, і дивитися не хоче, і їсти не хоче, мордується лях поганий, не зна, що й почати, а Марина в'яне, сохне у білих палатах, уже й літо минулося, зима вже на дворі, а Марина сидить собі, уже й не говорить і не плаче. Отак її доконав небогу той правитель. А все-таки не вдіє нічого, хоч заріж її та й годі, така вже вродилась.
А пан червоний аж горить, іде в світлицю до Марини, як кирик п'яний, ніби в хаті на холоді сердешна мати під тином знай собі сидить. Стара неначе одуріла, мороз лютує, аж скрипить, луна червона побіліла, і сторож боязно кричить, щоб злого пана не збудить. Аж глядь, палати зайнялись, пожар, пожар! І де взялися ті люди в Бога? Мов з землі родилися і тут росли, неначе хвилі напливали та на пожар той дивувались.
Та диво там таки було! Марина гола на голо перед будинком танцювала у парі з матір'ю, і страх з ножем окровленим в руках.
А ви до мене на весілля з того світу прийшли, мені вже й косу розплели, та пан приїхав. Гиля, гиля, чи то не гуси, то пани, дивися, в вирій полетіли. Агу, гілля, до сатани, до чорта в гості. Чуєш? Чуєш? Чи бачиш, он огонь горить? А пан лежить собі, читає і просить пити. А ти знаєш, що я зарізала його? Хоча б намисто було взять, оце б повісилась. Тепер шкода, хоч топись.
Чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні. А знаєш, снилося мені, удень неначе місяць сходив, а ми гуляєм понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали, неначе в воду, тільки осталася одна. Одна однісінька на небі, а я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду, з байстрям розхристана бреду. Сміються люди надо мною, зовуть покриткою дурною, і ти смієшся, а я плачу. Ба ні, не плачу, регочусь, дивися, як я полечу, бо я сова.
Та й замахала, неначе крилами руками, і пострибала через двір у поле, виючи, мов звір. Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти, пани до одного спеклись, неначе добрі поросята, згоріли білії палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Уже весною, як орали, два трупи на полі знайшли і на могилі поховали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі доля, а хто її має?